Прошу, татусю, скажи, що живий, що десь ти борешся, сильний і стійкий. Минуло днів безліч з тих пір, як ти зник, але надія в нас житиме повік. Дай звістку, де ти, чи в полі, чи в полоні, чи грієш руки в холодному окопі. Я вірю, відчуваю, твоє серце б'ється, і до родини знов воно озветься. Згадай, як ти в дитинстві на руки мене брав, мій страх і біль одним лиш дотиком знімав. Ти був для мене другом найріднішим, моєю силою, промінням найсвітлішим. А пам'ятаєш, як війна до нас прийшла, в сльозах просила: не йди, рідненький, із села, не йди, залишся, я так боюся за тебе. Та ти сказав: якщо не я, то хто піде? Я плакала, просила: татусю, не йди. Та ти сказав: не змінимо уже біди. Вони відправлять нас у край чужий, в нас зброї обмаль, а ворог ядерний. А потім повідомлення прийшло: молись без перестанку, доню, бо тут пекло. І після того звісточок більш не було. Та вірю, ти живий, про це ми молим небо. Татусю рідний, моє серце відчуває, що ти десь кличеш нас на допомогу. Хай мій стогін серця лиш до неба долітає, хай Бог поможе зі свого престолу. Повернись, татусю, ми так тебе чекаєм. Скажу відверто, й ти це знаєш. Ти мій герой, моя надія й сила. Повернись живим, бо без тебе все тьмяніє.